Тиша. Страх. Самотність. Куди всі поділись? Чому мене залишили? Усім привіт! Сьогодні знову з вами я, Даша, і сьогодні я знаходжуся біля вінницької такої місцевої пам'ятки закинутого кінотеатру «Росія», який стоїть вже закинутий близько тридцяти років, і мені хотілося б розповісти вам про нього і показати, що з ним зараз. Кінотеатр стоїть у самому центрі Вінниці, тому тут трохи шумно, але я думаю, що мене таки чути, надіюсь, принаймні. Кінотеатр був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, приблизно до цього року його будували декілька років, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його закрили. Але насправді його історія починається набагато раніше. Навіть ці сходи, по яких, які вже розібрали в дві тисячі двадцять третьому році, по яких я зараз піднімаюся, вони були побудовані тут ще до того, як побудували сам кінотеатр. Тому що за радянських часів на місці цього кінотеатру, ще десь поряд, я точно не знаю де, хотіли поставити пам'ятник Леніну. І саме для нього будували ці сходи. Але пам'ятник так і не поставили, і е, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Вінниці навіть був скандал через те, що е, місто обласного значення е, змушене було зустрічати одну із річниць народження Леніна без пам'ятника вождю в центрі. Ось ми вже підходимо до цієї будівлі, як видно, там пішли дівчата, я тут, значить, буду не одна. І, схоже, тут дуже часто зустрічаються молодь і підлітки для того, щоб просто погуляти по заброшеній території. Вже в періодиці тисяча дев'ятсот тридцять другого року згадується, що на цьому місці хотіли побудувати будинок ради. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з'явився уже проект цього будинку. Але насправді е, Ці плани реалізувати не вдалося. У місті Вінниці в тридцятих роках на острові Керч, це той, що посеред Бугу, планували збудувати порт. І тому портові кораблі, які приїжджали по це місто, вони б з порту бачили будинок рад, який був символом, мав бути символом соціалістичного міста. Плани провалилися, але будівля головпоштампу в формі літери Г мала бути одним із корпусів будинку рад. Ідея створити будинок рад з'явилася в п'ятдесятих роках. Проєкт надіслали в Москві, але на місці, у місті Вінниця, його реалізували трохи інакше, ніж було задумано. За задумом Москви, кінотеатр «Росія» мав бути типовим квадратним, типовою квадратною будівлею, яких того часу, яких у той час, у епоху модернізму, було дуже багато. Але, але на етапі будівництва йому прибудували ще два фасади, яких, два скляних фасади, яких з вулиці Соборної не видно. Ось так типовий на той час проєкт став оригінальним. І у тисяча дев'ятсот сімдесятому році будівлю кінотеатру навіть номінували на державну премію «Найкраща громадська будівля, збудована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в У Р С Р». Проєкт був з Москви, але Вінниці не наважились вказати про це в документах, тому авторство віддали Музі Новаковій, тодішній головній архітекторці міста. Адже саме вона зробила все так, щоб на передньому плані було видно лише центральний скляний фасад, а інші були сховані з іншого боку. Кінотеатр має два входи, один центральний і два бічних. Саме по одному бічному входу я зараз і піднімаюся. Ось так зараз зсередини виглядає кінотеатр «Росія». Кінотеатр, в який колись все місто любило ходити в кіно. Ось так. Він повністю розвалений, з даху тече, і сюди навіть страшно зайти. Тому що скляні стіни створюють акустику. І в мене насправді з'являється враження, ніби тут зараз щось обсипеться.
Це дощ крапає. Все ок. Ось тут, схоже, був ось такий коридор. Ну, він, скоріше за все, і був. А ось там, схоже, був кінозал. Тут навіть ще залишилася тогочасна стеля, така радянська. На жаль, мій ліхтарик не такий вже й е, потужний, і на камері тут насправді все видно набагато краще, ніж в реальності. Але ось ми й добралися до кінозалу. Мені постійно просто здається, що тут хтось є. Тут навіть ще збереглися сходи. Мені страшно від того, що тут темно, і я розумію, що тут нікого крім мене немає. Надіюсь, принаймні. Ну і від того, що це заброшений кінозал. Тут навіть збереглося, збереглася ось ця старенька радя-, радянська кнопка протипожежна, яку треба нажати при пожежі. Тут уже немає сходів. Мені трохи незручно сюди йти. Тут замкнено. На жаль, тут замкнено. Це один із буклетів. Я навіть не зможу вам показати, що це. І я не впевнена, але я знаю, що поруч з кінозалом тут була спеціальна маленька кімнатка, в якій демонстрували фільми, ну, через яку, вірніше, демонстрували фільми, і перекладали закордонні фільми, можливо. Бля. Фух, це краплі. Зараза, я думала, тут хтось є. Можливо, це саме ця кімнатка, я хотіла сказати. Або, можливо, вона он там. У мене аж пара з рота йде. Тут, до речі, стіль... частина стільців або перевернуті, або просто відсутні. Тут, до речі, видно, що немає тут ніякого екрану, вірніше, це і є, скоріше за все, екран, але він пошкоджений.
Я хотіла сказати на рахунок цього екрану і взагалі на рахунок цього залу. Е, насправді в цьому кіно- кінотеатрі було, в кінотеатрі було п'ять проекторів. І з, і двоє з них, два проектори з них були для плівки сімдесят міліметрів, а три для тридцятип'ятиміліметрової плівки. Тобто можна було демонструвати фільми різни, різного формату. Цей зал, в якому я знаходжуся, він насправді розрахований аж на тисячу двісті місць. Навіть зараз у Вінниці немає кінозалу, який міг би вмістити все стільки людей. Е, Вся площа кінотеатру, верніше, вся територія, не враховуючи саме, сам кінотеатр, вона е, має площу два гектари. Е, Площа будівлі три з половиною тисячі метрів, а площа цього залу один кілометр. Ну, принаймні, я можу сказати, що я не одна сюди ходжу. Не знаю, добре це чи погано. А ось тут закрито, я не можу відкрити. Але це, мабуть, був один із виходів. Ось тут навіть хтось маску свою забув. Саме з тих людей, які, скоріше за все, просто гуляли тут раніше. Що це було? Цікаво, що це таке? Ну і тут насправді, не дивлячись на те, що тут дуже багато звуків, тому що тут вулиця центральна, тут насправді легше. Блять! Сюди хтось зайшов.
Ви просто гуляєте тут, да? Ви просто гуляєте тут? Ні, нічого, нічого.
Ви просто знімаєте?
Ви мені не мішаєте.
Що ви знімаєте?
Нічого. Насправді, якби я в барі так гуляла на заброшці і хтось би сюди зайшов, я би вже триста разів обісралась. Але зараз це просто підлітки, які гуляють тут. Кінотеатр «Росія» колись був дуже популярним місцем. Квитки на сеанси сюди розкуповувалися просто за лічені дні. І на сходах, на ось цих сходах раніше фотографувалися випускники та молодята. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році кінотеатр закрився через те, що, ну, скоріше за все, вплинула криза дев'яностих. Його зали просто, можна сказати, спустіли. На сеансах присутньо було дуже мало людей, і кінотеатр, кінотеатр змушений був закритися. Приміщення здали в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році приміщення здали в оренду фірмі Макі на двадцять п'ять років. Тобто зараз це, це приміщення вже належить місту. Деякий час, ще в дев'яностих і в двотисячних, в приміщенні кінотеатру працювали магазини, дискотеки, і за весь цей час насправді власники не займалися ремонтом, ремонтом будівлі, і тому вона ось так сильно занепала. В радянські часи приблизно ось тут, я так думаю, мала знаходитися каса, в якій продавали квитки на сеанси. Я так припускаю, що саме туди я зараз і спускаюся, або, можливо, під касу. От мене лякають темні приміщення, але тут, видно, є світло. Ось тут. От мені цікаво, що це за місце, можливо, це просто туалет.
Я спробую тут пройти. Тут просто світло і я так думаю, що, можливо, тут також можна було вийти. Так, можливо, десь тут був вихід. Блять! Тут слизько. Ось так тут все виглядає. Мені зараз складно говорити, тому що я не зовсім розумію, що це за кімнати. Їх виявилося в кінотеатрі набагато більше, ніж я думала. Але це така цікава кімната. Можливо, це і є та сама кімната, про яку я говорила, в якій перекладали іноземне кіно. А можливо, її використовувала фірма Макі. Тут темно. Цікаво, що це, так? А ось це, схоже, схоже, і є ось це центральне фоє, центральний вхід, через який я зараз і хочу вийти.
У дві тисячі п'ятнадцятому році тут працювала художня студія «Над Богом». І приблизно в цей самий час художник Олександр Єльцин зробив на фронтоні напис «Д». Ці дві літери символізують декомунізацію, і вони спеціально виглядають так, ніби решта напису відвалилася. Також поруч із будівлею раніше працював кінотеатр «Просто неба». Тут працював волонтерський центр «Блокпост Підкова», де і проводилися рок-фестивалі, виступи ка ве ка і що деколи, і різні художні виставки. А у дві тисячі двадцять третьому році влада міста вирішила демонтувати сходи для того, щоб запобігти травм-, травмуванню вінничан. У двотисячних та дев'яностих тут працювали нічний клуб, проводились дискотеки, був ресторан та магазини. Я хотіла сказати, що на цій площі вінничани хотіли б встановити пам'ятник Івану Богуну. І ось тут навіть стоїть камінь на позначку цього пам'ятника. Цей камінь є символом волі вінничан встановити на цій площі пам'ятник оборонцю нашого краю, вінницькому полковнику Івану Богуну. Громада міста Вінниці. У кінотеатру є ще підземний поверх. Його площа також насправді доволі, доволі велика. Але зараз він закинутий і доступ туди перекритий. Раніше на цьому підземному поверсі планували створити бомбос-, бомбосховище ще у радянський період. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Усім пока!